Різні речовини і тіла проводять тепло по-різному. Розгляньте теплопровідність різних тіл і речовин. У сучасних пластикових вікнах використовують склопакети, всередині яких між склом міститься повітря чи інший газ. Поясніть, чому саме гази використовують у склопакетах пластикових вікон. Тепло до наших осель потрапляє від підприємств теплопостачання. На таких підприємствах є котельні, в яких нагрівається вода за рахунок згоряння різних видів тепла. Під час горіння в атмосферу виділяється велика кількість шкідливих речовин. Зберігаючи тепло у наших власних будинках і квартирах, ми зменшуємо використання палива, а отже, зменшується кількість шкідливих викидів у навколишнє середовище. Розгляньте зображення, проаналізуйте малюнки. Зробіть висновки про найбільші втрати тепла в багатоквартирному та приватному будинку. Запропонуйте шляхи зменшення втрат тепла у ваших оселях.